Вітаю, шановні глядачі! 19 серпня сьогодні. Михайло Подоляк, радник голови офісу президента на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, вітаю вас. Традиційно на початку подякуємо Силам оборони України за те, що є можливість записувати це інтерв'ю. Почну з інформації, що українські війська продовжували наступати по всій лінії фронту в Курській області 18 серпня. І дещо просунулись на південний схід від суджі, повідомляє інститут вивчення війни пане Михайле. Пам'ятаючи початок і таку інформаційну тишу на початку операції в Курській області, що зараз можна говорити, і яка є можливо да, поточна інформація якою можете поділитися, uh, ну зараз теж. Мені здається, треба менше говорити про військову військову складову, ну, тобто що відповідно в рамках оперативно-тактичного задуму вирішується в конкретний момент, на якому напрямі я мене на якому напрямі в Курській області і так далі. Що можна говорити? Можна говорити, що ця операція абсолютно вдала. Вона чітко фіксує присутність України на території Росії. По перше, при тому, що обсяг контролю фактичного контролю на територію достатньо об'ємний, достатньо великий, і це говорить не про якусь та маленьку спецоперацію, контрспецоперацію, говорить про. Системну стратегічну операцію, яка має вирішити і частково вже вирішує ці питання: це перш за все відсунути російську артилерію, ну, тобто російські е спроможності військові, які завдають ударів по Сумській, Чернігівській і Харківській області, е перерізати логістику, показати ключове. Це те, що вже очевидно показати абсолютно неможливість Росії активно вести е війну відразу на декількох напрямках, і перш за все обороняти свою територію, а це мінуси, е мінуси, мінус. Е мінус, е мінус Мілітарній репутації Росії, і це знову ж таки обнулює всі ці так звані присловуті Червоні лінії. Оцей страх остаточний перед Російською Федерацією. Це вже все доведено поповнення, скажімо так, кількості людей, які достатньо. Швидко можна обміняти на наших військовополонених чи на наших цивільних, які знаходяться в вкрай негативних стані в російському полоні, і крім того, ще це демонструє це дуже важливо. Інформаційно демонструє перш за все для іноземних медіа, наскільки різні війни веде Україна і Росія? Тобто, якщо раніше це було на достатньо ефемерно, ну тобто зрозуміло, що на своїй території Україна відповідним чином діла, але сьогодні Україна відповідним чином в рамках міжнародного права. Ава діє і на території Російської Федерації, тобто це дві різні війни. Російська Федерація обнулює не тільки міжнародне право, а й в принципі гуманістичні цінності, на тобто на обсязі. Скажімо, демонструє таку варварську поведінку, модель поведінки і так далі. Україна навпаки дотримується суворо, дотримується і міжнародного права, і міжнародного гуманітарного права, і навіть там допомагає місцевому населенню. Хоча ми з вами розуміємо, що все місцеве населення, практично все місцеве населення, активно підтримувало проведення максимально жорстокої війни проти України. Я Нагадаю, на початку війни та ж Курська область вони там всі виходили, ну чи там сідали біля телевізорів і в очікуванні того, як будуть принижувати Україну, хлопалі в ладошки і танцювали mm -hmm. там свої танці. Я не знаю, на бубнах. А як тоді правильно поводити себе в цій ситуації? Ви, ви абсолютно праві. Міжнародне право і міжнародні організації мають спостерігати за цим, але ж є да, і там частина українського суспільства, яка не розуміє зараз, а як там якусь допомогу. Там ну питання гуманітарних коридорів і допомоги. Ну це викликає певний резонанс в нашому суспільстві. Абсолютно нормальний резонанс негативний резонанс, абсолютно зрозумілий ще раз Російська Федерація вела в Україні зумисно масштабну геноцидну війну. Тобто вона заходила сюди з концепцією частково населення знищити, частково депортувати і так далі. Крім того, стимулами для заходу в Україну для великої кількості росіян було саме дозволи на. Ну, там, вчинення будь-яких злочинів, які не будуть каратись юридично, мається на увазі і гвалтування, і масові там вбивства, і тортури, а головне мародерство все ще завгодно, і так далі. Але між тим і тому емоція українців абсолютно зрозуміла, тому що практично 90% Росії підтримували ці дії. Вони захоплювалися цими діями. Вони робили з цих людей з цих військових злочинців своїх героїв. Вони там друкували це все масштабно на своїх там бордах і тому подібне. Тому ще раз емоції абсолютно виправдані в Україні, і це зрозуміло. Але все ж таки Україна є частиною невід'ємною частиною сучасної цивілізації Європи, перш за все, і тому має ще раз це Президент України говорив неодноразово суворо дотримуватись міжнародних конвенцій і щодо правил, і щодо звичай ведення війни, і Україна це робить. Ну і крім того, давайте все ж таки ми різні люди. Ну тобто раніше можна було там казати, що ми використовуємо одні і ті ж інструменти, наприклад, я мовний інструмент використовували і так далі, як і Росія. Але ми різні з точки зору що таке людина, які вона має мати поведінкові реакції і тому подібне, і ще раз ця війна чітко зафіксувала Україна точно не Росії, ніколи такої не була так, у радянські часи була певна там реінтеграція взаємна багато сімей між собою ви розумієте, да є там росіяни, mm -hmm. українці, і так далі, але з точки зору цієї глибинної автентичності, там носіння якогось моделі поведінки абсолютно різне, тобто ми і Росія. Mm -hmm. Тегорично від, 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 від одного відходимо дуже і дуже далеко. І ще раз ця війна в Курській області чітко фіксує різницю між Україною і Росією, і це наочно сьогодні розуміють і наші партнери і не тільки країни-партнери, але і спільноти в цій країні. Якщо вони безумовно звертають на це увагу, тому що ви mm -hmm. знаєте, чим далі від епіцентру війни, тим менше ти витрачаєш часу на те, щоб зрозуміти природу війни. І тому в тебе подекуди з'являються дивні думки. А можна ми там швидко все закінчимо? Хай вони сядуть за стіл переговорів між собою домовляться. Ну тобто, це от ми з вами аналог... Логію завжди приводимо це, як сказати, масовому серійному вбивці. Дивись, ти з батьками жертви сядь за стіл переговорив, домовся що ти більше не будеш там інших дітей цих батьків вбивати. Ну, тобто гвалтувати і вбивати, і вони мають сказати: ну добре, що тобі треба? Давай ми тобі віддамо там частину якогось майна, щоб ти більше з нашими дітьми це не робив. Це так виглядає. І для мене це дивно, тому що це неприпустимо для гуманітарного часу, в якому ми з вами живемо в гуманістичні часи, ще раз в якому сьогодні знаходиться. А... Сучасна цивілізація треба прийняти відповідні рішення. Вбивця має бути обов'язково юридично покараний, має нести пожиттєві покарання. Ну тобто, далі, ті, хто підтримував там мовчазним чином, підтримував це, а це величезна частина громадян Росії, мають пройти через певне покаяння. Воно має виглядати у вигляді суттєвих репарацій, суттєвих обмежень і так далі. І тому в їх правах щодо там перетину кордонів і тому подібне. Оце все треба не забувати. Пане Михайло, коротко спитаю щодо Курської області, щодо присутності іноземних журналістів. Яка наша позиція з цього питання? і Хто це контролює? Міністерство оборони безумовно контролює. Генеральний штаб безумовно ну, тобто тому що це зона дії військових, скажімо, штабів. Ну тобто вони за це відповідають, в тому числі з точки зору безпекових периметрів, безпекових правил і так далі. На мій погляд, іноземні журналісти повинні бути присутніми для того, щоб зафіксувати тип війни, який веде оборонної війни в рамках міжнародного права веде Україна. Це дуже важливо для того, щоб не було такого. Ну, дивіться, вони на вас напали ви на них. Ну це якби однаково. І так далі. Ні, це не однаково. Це зовсім інші статуси, зовсім інша юридична позиція України і по відношенню до Росії. Росія є абсолютно чітко за фактом злочину агресії, так сказано. ну, тобто початку війни, є воєнним злочинцем корпоративним, колективним воєнним злочинцем. Це факт вже встановлений. Його можна там mm -hmm. навіть не обговорювати, і тому всі дії Росії є незаконними на території України і і так далі. І навпаки, Україна фіксує абсолютно коректну юридичну поведінку через пекарську юридичну поведінку, Війна є війна. Зрозуміло, там є багато крові, багато бойових дій. Але юридично це абсолютно коректна поведінка, і дуже дуже гарно, що це фіксують не тільки українські, але й наземні журналісти. Вони мають це показувати своїм спосуспільствам і вирішувати три питання: перше, ще раз фіксація коректної юридичної поведінки України. Друге фіксація, що всі червоні лінії щодо Російської Федерації, всі ці страхи Путін, там все це інше. Це був великий величезний фейк побудований Федерацією, і Цей фейк на жаль не дозволяє, все ж таки не дозволяв. Давайте тут зафіксує. Не дозволяв все ж таки справедливо дотиснути Росію до відповідальності кримінальної відповідальності за все, що вона чинила не тільки на території України в останні роки, але і в 2014 році, і там і в інших країнах. І третє, зафіксувати спроможність України вести креативну війну. Знову ж таки пропонувати ті рішення, які ще вчора ніхто не очікував, і які знову ж таки міняють диспозицію по лінії фронта, Знову ж таки дозволяють е плекати надію на перехоплення ініціативи. Вона сьогодні поступово знову повертається до. України і е, говорити про те, можемо вже що переходимо на наступні етапи війни, як такої, дивіться І ще є один дуже парадоксальний момент, е, про який мало хто говорить, але треба було про це говорити. Нагадаю, е, останні там шість місяців постійно з'являлися в медіа якісь такі пропозиції. Ви пам'ятаєте країни, які це озвучували, про те, що треба негайно припинити вогонь, тобто мирні ініціативи, які не базувались на формулі миру запропонованої запропонованою Україною. Вони звучали наступним чином: нагадаю: перше, треба негайно. Зупинити вогонь, треба залишити всі війська там, де вони стоять. Ну тобто, щоб Росія залишалась на окупованих територіях України. Далі стіл переговорів, де ви будете розмінювати е, там тимчасову заморозку конфлікту на, на своїй території. Отак От звучав цей мирний план. Безумовно, це не був ніякий не мирний план. Це була капітуляція. Сьогодні мені дуже хотілось би почути від представників цих країн. А давайте негайно припинимо вогонь, і всі залишаються там, де вони знаходяться. Пане Михайле, чи були сигнали, окрім позитивних, можливо, застереження, сигнали з боку наших країн-партнерів Західу? Ні, не було сигналів, і вони були б вже після двох з половиною років війни. Вони б звучали дещо дивновато, м'яко кажучи, да? ну, Тобто ще раз, ви ж навіщо ж? Я ж завжди про це говорю. Ви ж навіщо ж продумали міжнародне право? Правильно ну є якісь правила, в рамках яких ви маєте відносини з цією чи іншою країною. Uh -huh. А якщо це не працює, тоді просто скажіть: немає ніякого міжнародного права. Росія атакує, ви там захищаєтесь і так далі. Тут нічого не регламентоване, немає ніяких конвенцій, ні Женевських, ні всіх інших, немає ніяких правил ведення, Війни і так далі. Але якщо правила все ж таки є, вони потрібні. Ну тому що якщо правил немає, то це, це хаос, повна маячня і так далі. Але якщо правила є і Якщо країна їх дотримується суворо на відміну від Російської Федерації, то як ви можете сказати не робіть цього? Ну тобто поруште правила. Ну тоді знову ж таки треба вийти і сказати Порушуйте правила у нас і так є одна проблема, фундаментальна чи дві проблеми: це затримки. Ми про це знову ж таки неодноразово казали. Затримки з постачанням цієї зброї, про яку вже домовлено? Ну, в рамках підписаних там пакетів, в рамках підписаних домовленостей і так далі, в рамках там тих чи інших траншів, про які знову ж таки є юридично зафіксовані підписані документи. Затримка, ну тобто, замість там. Місяця, воно може й там йти шість місяців, вісім і так далі. І це суттєво впливає на перебіг подій по лінії фронту, тому що ти завжди воюєш з точки зору дефіцитної ресурсної ну спроможності і так далі. І Друга проблема це якісь дивні неформальні заборони на нанесення ударів глиб території Російської Федерації. Що таке ескалація? От вони за ескалація буде. Тобто Росія має право робити все, що завгодно, вбивати і так далі. Це не ескалація, це не обнулення міжнародного права, це не обнулення каркасу безпеки глобальної і так далі. Ну тобто, а чому тоді, якщо Росія за все все вона буде воювати, розуміючи, що вона порушує міжнародне право, не буде нести за це відповідальність, чому це має зупинити Росію чи будь-яку іншу потенційно агресивну країну, не вести такого ті типу війни. Ну тобто, тоді яке міжнародне право? Тоді хто гарантує не тільки Україні, а іншим країнам, що їх суверенітети, їх територіальні цілісності будуть дотримуватись країни сусіди, які є потенційно агресивними, тому що будь-яка авторитарна чи тоталітарна держава, це розумієте, може існувати тільки коли вона має внутрішнього ворога, якого знищує через систему чи зовнішнього ворогу, яка вона знищує через систему такого типу воєн, як Росія веде в Україні? Тому безумовно ці дивні обмеження треба знімати в повному обсязі. тобто швидше постачати зброї і нарешті відмовитись від цього неформального заборони бити по території Російської Федерації, і тут ще є практичне завдання. А як можна ресурсну велику країну, так вона технологічно відстала, це зрозуміло, і так далі. А як можна ресурсну велику країну? Скажімо, поставити перед необхідністю вести ті ж переговори, про які ви там теж періодично говорите, якщо вона буде мати ресурс для продовження війни і не платити за це ціну. Ну тобто, ти ставиш артилерію в себе на території, ти б'єш по іншій країні, розуміючи, що цій країні в рамках оборонної війни заборонять наносити удари, і ти можеш так вічно воювати. Ну це ж нонсенс. Да, дякую, шановні глядачі. Якщо ви ще не підписані на YouTube канал пана Подоляка, в описі в назві є посилання. Зробіть це прямо зараз, будь ласка, і тут натисніть лайк, подобається для того, щоб нас було більше. Лукашенко заявив, що перекинув до кордону з Україною майже третину своєї армії через те, що там, начебто, знаходиться понад 120 тисяч українських військових в Українській Держприкордонслужбі відповіли, що ситуація на кордоні з Білорусі без змін. Як бачимо, риторика Лукашенка не змінюється також постійно нагнітаючи ситуацію з регулярною періодичністю на догоду країні терористів. Пане Михайло, ось ці заяви через день да. Лукашенка, що він там або танки, або третини своєї армії підганяє до нашого кордону. Це е, такий сигнал для Путіна, що він теж нібито готовий до якоїсь участі, чи, чи для кого цей сигнал? В тому числі для Путіна, в тому числі для аудиторії в Російській Федерації і в Білорусі, не більше, але й не менше, чи ну, є тобто, тут реальна загроза. Ні, давайте так. Ну по перше, ми вже неодноразово казали, що заяви Лукашенка це не є такі розуміння реалістичного світу. І Ці заяви базуються саме на пропагандистських класичних пропагандистських кліше. Подивіться, що він там говорить. Навіть після двох років він продовжує говорити оцю цю мачню, що вони тут разом з путіним зупинять все, що там стосується НАТО, і так далі. Ну це вже навіть мені здається, російська пропаганда перестає це вже говорити, тому що розуміє, що Росія не спроможна вести війну з країнами НАТО, якщо вони будуть готові психологічно проти них воювати. А, і тому ці заяви це риторичні заяви, класичні для Лукашенка, який живе в своєму там світі, і має право робити ці заяви. Я чесно кажучи, завжди раджу не так сильно звертати на це увагу, тому що він не є людиною, яка приймає безпосередньо рішення щодо цієї війни чи взагалі щодо того, що відбувається. А, друга сторона, тепер практична сторона. А, ну безумовно коментувати цифри, які там озвучує Лукашенко. Нонсенс з точки зору скільки декого знаходиться, тому що він не має доступу до цієї інформації, і навпаки, українська Розвідка, військова розвідка, служба безпеки України, контррозвідка, чітко розуміють, що відбувається на території Білорусі в прикордонних регіонах. Чітко розуміють, що хто куди там передислокує, які кількості якої техніки там є, і так далі. і Тому подібне. Тобто, це все відслідковується. Періодично є інспекція потенційних оборонних споруд з території України, які будувались, да? ну, тобто, все, що стосується північного потенційного північного не потенційного а реального північного кордону України. І так далі, і тому подібне чи будуть такі заяви далі лунати безумовно будуть лунати. Ми ж з вами знаємо, що протягом всієї війни Лукашенко періодично виходить і робить оці там апокаліптичні прокльони, насилає на інші країни. Він там вже про ядерну зброю говорить. Він буде приймати безпосередньо рішення про те, що він буде там атакувати когось mm -hmm. ядерною зброєю. Ну чесно кажучи, ви ж бачили, що жодної офіційної заяви контрзаяви на такі ескапади Лукашенка не немає. Ніхто на це не реагує, тому що він не є я вже це. А знову ж таки неодноразово підкреслю вони є суб'єктом політичного процесу. На не звертав на це е, там багато уваги. Ну для фіксації, для фіксації його ролі в цій війні, пропагандистської ролі, ну можемо періодично це фіксувати, але не більше того. Дякую ем, щодо візиту, який має відбутися прем'єр-міністр Індії на рендер-моді відвідає Україну. Цю інформацію вже підтвердили Міністерство закордонних справ Індії. Пане Михайло чи вже можна озвучити строки, коли це відбудеться, і наскільки да про важливість цієї зустрічі. ми ну, одноразово говорили про роль і ем, Індії і Китаю. От щодо щодо Індії, да, більш детально і про цей візит. Ну щодо строків безумовно не коментуємо, тому що безпековий параметр, безпекові параметри, які були там встановлені на початку повномасштабного вторгнення, не відміняв ніхто і вони далі працюють. І тому ні строки, ні місця, ні локації нічого не обговорюємо. І навіть сам візит тільки коментуємо по факту вже і так далі. Перейдемо до теоретичної складової щодо необхідності поліпшувати дипломатичні відносини з країнами, які відносяться до так званого нейтрального поясу. До ну, скажімо так, того поясу, який хоче. Мати певні там, можливості домінувати, дивіться, є світ, які очолює там Європейський Союз, Сполучені Штати, Великобританія, до якого належить Україна. Ну тобто, мацю в, в рамках союзницьких відносин є, скажімо, інший полюс, де вже присутні такі лідери, як Китай і Індія, перш за все, ну чи ширше це в рамках Бріксу трошки більше країн. Бразилія та ж ще додається безумовно з цими країнами. Треба активно співпрацювати, пояснюючи їм, що сьогодні відбувається в Україні. Не всі це розуміють. На жаль, навіть попри. Те, що це може бути велика країна, яка абсолютно точно зацікавлена там в певних прогнозованих сценаріях розвитку міждержавних відносин, та жінці, наприклад, має там достатньо об'ємні сьогодні торгівельні операції з Російською Федерацією, і так далі. Але треба пояснювати, що для глобального простору вкрай важливо все ж таки дотримуватись певних правил, які порушують тільки Російська Федерація. І ну є ще інші країни, але вони менш. Впливові ніж була Російська Федерація, Росія випала з е, переліку країн, які впливають на ці глобальні правила, і тому вона їх хоче зламати. Ну тобто, обнулити тотально обнулити. Це не вигідно на мій поля, ні Китаю, ні Індії, в тому числі чому, тому що ще раз, якщо ти прогнозуєш там свої там торгівельні операції, прогнозуєш свої економічні е, сценарії співпраці з іншими країнами, то в тому числі з високотехнологічними країнами, а це перш за все, і знову ж таки Європа, до якої знову ж таки належить Україна, як не від. Ємна частина Європи, то тобі треба все ж таки дотиснути дипломатично не Україну, не європейські країни, не пропонувати оці дивні пропозиції ще раз. Негайно припиніть вогонь, і погодьтесь там на умови, які пропонує Російська Федерація, і так далі, тому що це буде приводити до зламу глобальних систем взаємо, до глобальної системи взаємин взаємовідносин, і буде приводити до того, що країни будуть мати непрогнозовані відносини, будуть змушені вкладати набагато більше в безпеку, будуть мати більше території. Де йдуть якісь конфлікти, будуть мати більше ескалації різного плану там інформаційної дипломатичної ескалації, чесно кажучи, я не зовсім розумію, що це таким країнам, як Індія, потрібно сьогодні. Індія на, скажімо так, спекулятивному ринку в рамках відносин з Росією заробляє. Є можливість це робити це зрозуміло в рамках національних планів. Але для України важливо ще раз мати теплі відносини. Ну, відносно теплі відносини з країнами, які можуть впливати на Російську Федерацію саме через економічний ресурс. Росія без співпраці з країнами глобального півдня без співпраці в рамках БРІКСУ, без продажі там по спекулятивним цінам, по демпінговим цінам на великого обсягу ресурсу, таким країнам, як та ж Індія, чи Бразилія, чи Китай, не зможе існувати. Не зможе не те, що а, фінансувати війну, а не зможе в принципі існувати. А, і тому треба пояснювати, що для глобального простору для лідерства, на яке претендує сьогодні декілька країн Китай і Індія, в тому числі, було бажано все ж таки повернутись до правил, зафіксувати ці правила, тиснути на Росію дипломатично, тому що це в інтересах Індії, в тому числі, дякую сьогодні. В Україні знову починають вводити графіки відключення світла, обмежувати електропостачання, почнуть. Вже в другій половині нашої цієї доби, пане Михайле, з чим це пов'язано? І ми вже звикли да, до хорошого швидко звикають. Ми вже звикли до того, що світло не відключають. Наскільки готові ми зараз до осінньо-зимового періоду, чи не стане це для нас серйозною загрозою ось в зимній період? Ну, давайте почнемо з того, що війна це взагалі загроза, це величезна купа ризиків. Ми бачимо тип війни, який веде Росія. Росія цілеспрямовано знищує енергетичну інфраструктуру для того, що це є, до речі, геноцидним компонентом. Фактично, це є доведений юридичний, скажімо, юридичне підтвердження геноцидного типу війни. Зрозуміло, що не всі ще в глобальному юридичному просторі використовують цей термін. Чому. Ну, по різні причини будемо це не обговорювати. Впливи Росії, все ще залишкові є і так далі. А чи буде готова система? Вона готується тут краще говорити з енергетиками. Безумовно, вони багато вкладаються і там і час свій витрачають в повному обсязі, і ресурси шукають, і можливості з партнерами по відновленню енергетичної інфраструктури знаходять і так далі. Це все робиться. Є певні обмеження, які чому можуть бути, наприклад, щодо відключення по графіку там сьогодні, завтра і так далі, тому що є. Суттєве наростання споживання електроенергії а сьогодні йдуть ремонтні роботи. Частина енергоблоків, в тому числі атом, все ще на профілактиці знаходиться, тому що це якраз завжди відбувається в літньо осінній період. І так далі, тобто не всі спроможності виробничі задіяні. Вони ще раз проходять через планові ремонти, але споживання в таку спеку, суттєву спеку, м'яко кажучи, суттєво збільшується. Ну, за рахунок там кондиціонерів і таке інше не вдається, поки привчити людей до трошки іншого типу споживання електроенергії до таких добровільних самообмежень, і так далі тому подібне. Але я думаю, що система все ж таки готується до осінньої Зимового періоду і буде достатньо стійкою. Є енергетичний штаб, є активна робота ставки Верховного Головнокомандування. Є є там ті чи інші рішення, і щодо фізичного захисту маці назя додаткові системи протиракетної оборони, тому що розуміємо, що таке балістика, розуміємо, що такі надзвукові ракети, які використовуються для знищення ген... генерацій. відпрацьовуються системи пасивного захисту. Ну тобто, ці каркасні захисні споруди на різних об'єктах, додатково шукаються спроможності по відновленню елект... Електрообладнання, ну, мається на увазі, там партнери допомагають частково для того, щоб можна було замінити те, що не підлягає ремонту. Додатково обговорюються об'єми чи обсяги тієї електроенергії, яку можна буде закупити на ринку, європейському ринку. Перш за все, все це робиться безумовно. і Сьогодні система працює інакше ніж там, наприклад, там три місяці тому. Але чи сказати, що вона вже повністю там ідеально підготовлена? Ні, неможливо. Не, не, не Чому тому, що удари йдуть кожен день? Сьогодні також були удари. Вчора були удари. Ну, мається назі кожну ніч скоріше. Але держава розуміє всі виклики, які є в цьому в цій галузі, і розуміє, що з цими викликами робити. Тобто, ще раз це і фінансування додаткових програм і до речі, фінансування можливості там чи кредитне фінансування, чи грант грант фінансування, можливості індивідуальних домогосподарств це собі поліпшити, там автономізацію енергозабезпечення цієї програми. З нашими партнерами по відновленню енергетичної інфраструктури це і пошуки додаткових обсягів на ринку ще раз говорю. Це і швидкі ремонтні роботи на тих виробничих спроможностях, які є в Україні. Ну і плюс не забуваємо Укренерго, диспетчерізація, тобто щоб можна було там більш-менш чітко фіксувати, де є піки споживання, де є там більш профіцитні зони і так далі. Укренерго цим активно займається. Дякую. Коротко, щодо, яка наша позиція щодо звинувачень українців в підриві північного потоку? Uh, Та тут же зрозуміло, що немає ніякої участі України у підриві uh, північних потоків. Uh, зрозуміло, що ця тема періодично з'являється. А uh, для мене тут настільки все очевидно, Україна на моменті, я маю на увазі, це ж був була uh, була літо осінь 2022 року. Україна на той момент точно не могла б через таку акцію зупинити просування Росії, експансію Росії, війну зупинити як таку. І більше того, uh, єдина країна, для якої тут мотиви для мене очевидні, тому що вони і так нема. Могли повністю оперувати північними потоками. Перший працював другий взагалі був заблокований. Це Російська Федерація. Це було не дуже дорого для них. В них були мотиви, чому підриваєш північні потоки. Таким чином дискредитуєш Україну, таким чином обнуляєш можливості України побудувати про європейську українську коаліцію і отримати допомогу. Що було вкрай необхідно саме на початку повномасштабного вторгнення. Ну, дивіться, для, для мене тут очевидно: перше у Росії є вся інформація. По тому, де як цей газогін пролягає, один другий, по-друге, постійний моніторинг Присутність у акваторії, де ці газогони знаходяться, через моніторинга у великій кількості кораблів Російської Федерації, постійна аерокосмічна розвідка цього регіону, чітке розуміння, як треба проводити, скажімо, так операцію на цьому об'єкті, щоб точно отримати результативні дії. Крім того, Росія вміє використовувати сценарії відволікання чи сценарії прикриття і так далі. Тому подібне. Тут, і крім того, ти обнуляєш газогін, який не працює після цього. Виграє. Швидко, як вони думали, бліцкріково виграєш. Війну після цього ти з партнерами домовляєш. ну дивіться, це ж Україна там щось підірвала. Давайте будемо разом за ваш кошт відновлювати ці роботи. Ну тобто, ти повністю все отримуєш, обнуляєш ще раз підтримку Україні, обнуляєш постачання воєнної техніки на початку війни, швидко виграєш. А потім повертаєшся до теми. Давайте разом тепер відновимо, тому що вам вже газ потрібен. А ми вже тут все з війною закінчили, все контролюємо. Фактично територію. Давайте тут якось домовлятися і так далі. Ну тобто, і мотиви, і можливості, і ресурси. Сурси є у Російської Федерації. А чи може тут Україна яким чином якимось чином бути присутньою в цьому в цьому інциденті? Ні? Точно ні. Дякую. В Києві затримали чоловіка, який продавав протитанкові гранатомети в інтернеті, та надсилав їх пошту. Йому повідомили про підозру. Про це інформує прес служба київської поліції. Пане Михайло, ми розуміємо, що ця ситуація можливо не поодинока, і підриви гранат і в Херсоні, і в інших містах. І ось такий бізнес. Пов'язаний безумовно з війною, є зброя, яка з фронту в якийсь незаконний спосіб поступає в тили. Як уникнути катастрофи? На жаль, будь-який конфлікт, будь-яка війна, тим більше якщо вона масштабна, приводить до. Після воєнних певних наслідків, і безумовно буде певний там обсяг нелегального ринку зброї, обігу зброї, будуть інциденти, які будуть пов'язані з так званою синдроматикою психотравматичних розладів у людей. Буде велика кількість людей, які пройдуть бойові дії, безумовно, і вони там звикли до певного способу життя і так далі. Це не якась там унікальна історія. Це були через це проходили багато країн, на території в яких йшли масштабні воїни. Як з цим працювати, ну мені здається. Що тут очевидно, тут певне е, треба і над цим працюють все, що стосується посттравматики, да ну тобто посттравматичних розладів. З цим працюють відповідні системні е, органи матіоназі, які е, відносяться до Міністерства здраво е, Міністерства охорони здоров'я. Е, друга складова це поліція, профілактика абсолютно нормально. Якщо вони будуть це коментувати, якщо вони будуть активно втручатися в ті чи інші незаконні спроби продати там ту чи іншу зброю, в тому числі гранатомети, і мені здається, що це якраз таки ви наводите приклад ефективної роботи щодо конкретного продавця тіньового продавця, і так далі немає тут якихось особливих секретів там чи особливих рецептів, як з цим боротись. Конкретно це треба боротись виключно за там психологічне здоров'я людей, які пройдуть через війну, не тільки які, до речі, знаходяться на передньому краї, а також сім'ї, які втратили своїх там членів сім'ї, членів mm -hmm. родини, сім'ї, які там довгі там мали. Не мали стосунків довгий час да? ну, з точки зору, що один знаходиться на передньому краї, інша чи інша знаходиться на передньому краї, хтось знаходиться з дітьми і так далі. Це все треба працювати з психологічним станом цих людей. Дуже активно інформаційно треба працювати. Ну і примітивно треба забирати оцей цей тіньовий сектор кримінальний. Тут мені здається, Нацпол буде активно. І пан Кліменко про це неодноразово казав, що вони профі профілактично над цим напрямком а, працюють. Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю, будь ласка, підписатися на YouTube канал. Пана. Подаряка в описі в назві є посилання, і натиснути подобається тут в цьому відео. Я вам буду за це окремо вдячний, пане Михайле. Дякую вам дякую, і дякую. до зустрічі до зустрічі.